Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Перші вісімсот паломників хасидів прибули транзитом до Вінниці для святкування дня народження цадика Нахмана в Умані. У Вінниці вшанували пам'ять євреїв, розстріляних в роки Другої світової війни. Новий театральний сезон у Вінницькому театрі імені Садовського розпочнуть виставою Миколи Куліша «Народний Малахій».
На святкування Рош Гашана через Вінницьку область транзитом до Умані прибули перші вісімсот паломників-хасидів. Про це Суспільному розповів гід Адлер.
Ми їдемо до Умани до Новий рік, Рош Ашана, єврейський Новий рік. А це буде следующая п'ятниця, субота, до воскресенья. Цілий день є багато людей здесь. Є ще від Перемишль сюди, є від Чоп сюди, в Венгрії, є від Румунії границя, є вісімдесят, сімдесят відсотків від молдаванської. Ми не боїмося, ми всі віримо в Бога.
Всього в Україну на святкування юдейського Нового року приїде понад тридцять тисяч паломників, каже гід. Хасидів, які заїжджали на територію області, зустрічали правоохоронці. Далі їх супроводжували до автобусів, які повезуть паломників до Умані. Про це Суспільному сказав Василь Стаховський, заступник начальника районного управління поліції.
Перед проведенням заходів щодо забезпечення правопорядку працювала вибухотехнічна служба та кінологічна служба для виявлення вибухонебезпечних предметів як на території залізничного вокзалу, так і в самому залізничному вокзалі. Вибухонебезпечних предметів не виявлено, працівники поліції будуть слідкувати в місто.
Very happy. We traveled already here.
Ми щасливі, ми їхали сорок годин, приїхали з Нью-Йорка. Ми молимось за те, щоб в Україні був мир, щоб було добре всім людям. Ми будемо їхати до Умані, дякуємо, що зустрічаєте нас посмішками. Ми молимось, щоб був мир для всіх.
Here. We're going to pray that there should be peace for everyone.
We're going to celebrate and then we're going back to New York.
Ми приїхали святкувати, а потім повернемось у Нью-Йорк. Україна – це чудове місце.
Ukraine is a beautiful place.
Я сподіваюсь ще коли-небудь сюди приїхати.
I wish I can come here.
До України в Умань хасиди із двадцяти двох країн світу їдуть через кордони Польщі, Угорщини, Румунії і Молдови. Перші паломники, за словами гіда, на могилу цадика Нахмана на юдейський Новий рік почали прилітати з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого.
Слава Україні, слава Уман, слава Богу!
Юлія Бараболя, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Він її вдарив, потім придушив, а потім задушив її більовим мотузком. Пізнати не можна було, що моя дитина, просто невозможно було. Сюди ручки, ножки її, а голова то зовсім друга людина лежала. Так поіздівався. По звірячому, просто по звірячому. Хлопчик бачив, наскільки він бачив, як він його пізнав.
Доньку Інна Чернишевська втратила цьогоріч чотирнадцятого квітня. Каже, її вбили на очах у п'ятирічного сина. Вбивця до хати увірвався вночі. Тіло загиблої знайшли у лісосмузі під Тульчином, присипане землею.
У мене чоловік, зараз він після інсульту. Інсульт случився во время похорону. Його просто мозок не міг витримати того, що він побачив. Він цю дитину тащив з кущів, таскав по моргах. До мене зателефонував, сказав, що їдь щось роби з нею, якісь вколи чи що бери, вона цього не переживе, як її побачить. То мужик, який пройшов АТО в чотирнадцятому році, він цього не витримав.
У вбивстві підозрюють місцевого жителя. Слідчі виявили докази причетності двадцятивосьмирічного мешканця Тульчина до смерті двадцятишестирічної жінки. Аби приховати злочин, тіло з будинку він автомобілем вивіз на околиці міста і присипав землею. вісімнадцятого квітня затриманому оголосили про підозру. Того ж дня взяли на два місяці під варту, розповіла Суспільному речниця поліції області Заріна Маєвська.
Слідчі завершили досудове розслідування кримінального провадження відносно двадцятивосьмирічного чоловіка, який у квітні вбив свою знайому. Досудовим розслідуванням було встановлено, що чоловік після вбивства своєї знайомої помістив її тіло до багажника її ж автомобіля та вивіз на околиці Тульчина, а сам транспортний засіб відвіз та покинув за двадцять кілометрів від місця події. Оперативники відразу затримали чоловіка, помістили його до ізолятора тимчасового тримання.
одинадцятого вересня у Тульчинському районному суді відбулося чергове засідання у справі.
До суду скеровано обвинувальний акт по чотирьом статтям, три з яких е, передбачають це особливо тяжкі злочини, за яких передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років і е, за частиною, за пунктом шостим частини другої статті сто п'ятнадцятої до довічного позбавлення волі.
Обвинувачуваний із Суспільним спілкуватися відмовився.
У мене нема бажання ні натхнення, нічого. Може, наступний раз.
Наступне судове засідання в Тульчинському районному суді заплановано на дев'ятнадцяте вересня.
Ми будемо намагатися тільки добиватися, щоб йому дали довічне ув'язнення.
Хоче справедливості, каже, заради внука. Нині він із батьком проживає в Тульчині. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
Пам'ять жертв Голокосту вшанували на території одноіменного меморіалу у Вінниці. тринадцятого вересня вісімдесят два роки тому тут відбувся перший розстріл понад тисячі єврейських юнаків та дівчат, розповідає директор музею Голокосту Леонід Трахтенберг. Головний рабин Вінниці Шауль Горовіц розпочав захід реквієм із молитви за мир в Україні. Далі за розстріляних на цьому місці дітей.
По завершенні присутні поклали квіти і каміння до підніжжя пам'ятника.
дев'ятнадцятого вересня сорок першого року в цьому місці близько десяти тисяч е, євреїв, а враховуючи інші місця, наприклад, Тяжилівська могила, де до сих пір ми її не знайшли, і, і, очевидно, по дорозі розстрілювали, десь всього в цей день було розстріляно близько п'ятнадцяти тисяч людей.
Історик Фаїна Винокурова каже, вивчає історію Голокосту понад тридцять років. Досі натрапляє на нові документи про ті події. У Вінниці відомо про кілька місць масових розстрілів.
Цифра дев'ять тисяч шістсот людей дев'ятнадцятого вересня. І це не тільки це місце розстрілу. Є ще Тяжилівський кар'єр, де розстрілювали замостянських євреїв.
Точної кількості могил ніхто не знає, каже Трахтенберг. В області відомо про понад триста шістдесят місць масових поховань євреїв.
У нас на території дві зони: німецька зона окупації, Трансністрія, румунська зона окупації. І хочу вам сказати, якщо ви подивитесь на карту нашої області, поділену на зони, кількість могил майже і там, і там однакова. Тобто кількість могил там, в Трансністрії, голокост від голоду, холоду і хвороб. У нас німецька зона окупації, голокост від куль.
Новий сезон у Вінницькому академічному музично-драматичному театрі імені Садовського розпочнуть виставою «Народний Малахій» за п'єсою Миколи Куліша. Вперше у Вінницькому театрі її презентували дві тисячі сімнадцятого року, розповідає керівниця літературно-драматургічної частини театру Світлана Фицайло. Після перерви у кілька років виставі вирішили дати нове життя, каже.
Куліш – це надзвичайно складна сама постать, і його твори, зокрема «Народний Малахій», це надзвичайно складна п'єса, яку важко читати, не те що ставити.
Головну роль Малахія у виставі грає народний артист України Валерій Прус.
Ой, ви божі раби!
Шкода, що немає булави!
У виставі «Народний Малахій» оновлений акторський склад, говорить Світлана Фицайло, зокрема Євген Моргун. З дві тисячі десятого року і до повномасштабного російського вторгнення працював в Харківському державному театрі імені Шевченка. В театрі імені Садовського працює з грудня дві тисячі двадцять другого. Розповідає, «Народний Малахій» – це не перша його вистава у Вінницькому театрі. Про свою роль каже, цікава та експресивна.
Ви витратили на написання двох прекрасних, кажу я вам, дуже серйозних проєктів два роки!
І що?
Не скажу, що дуже складна, бо е, тут можна погратися з формою. Це вистава, це п'єса ну, Миколи Куліша. У Миколи Куліша п'єси завжди дуже трошки перебільшені. Тобто тут було б неправильно грати його дуже реалістично, навпаки, я додаю більше експресії.
Надія Кривцун, заслужена артистка України, у виставі «Народний Малахій» грає роль дружини головного героя. Робота, каже, далась важко.
Мовчала. І я, і вони мовчали, мов у рот води понабирали.
Цей жанр мені непростий. У нас в театрі нема такого жанру, як ця вистава, тому пробуємо, стараємося, щоб було і гумор, і правда. Моя героїня, в неї горе. І хочеться поплакати, хочеться пострадати і зіграти натуралізм. А режисер каже: ні-ні-ні, тут комедія, фарс. Тобто треба бути на межі комедії, на межі горя і разом з тим маніпулятивна моя героїня, тому що вона хоче залишити чоловіка будь-якими методами, і вона грає на публіку.
Прем'єра вистави «Народний Малахій» у театрі імені Садовського відбудеться чотирнадцятого вересня о вісімнадцятій годині. Вартість квитків від ста п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
У муніципальному притулку триває безкоштовна вакцинація та стерилізація безпритульних тварин. Перед процедурою ветлікарка Світлана Савич оглядає собаку. Каже, її підібрали на вулиці Ващука.
Підшкірно в холочку ми вводимо вакцинку від сказу. Ця процедура проводиться з всіма вуличними тваринками, які попадають до нас. Вона ну, ніяк не понижає імунітет, ця вакцинка колиться навіть під час кастрації можна вколоти.
Перш ніж щепити, тварину до вакцинації готують, каже Савич.
Спочатку проходять карантин тиждень, тобто вони сидять у нас, ми дивимося, чи вони клінічно здорові, проходять стерилізацію або кастрацію, їм вчіпляється бірочка на вушко. Після цього п'ять-сім днів загоюються шовчики, ми дивимося за ними, тоді тваринки вакцинуються і повертаються на місце відлову.
За дев'ять місяців у притулку вакцинували та стерилізували понад тисячу шістсот безпритульних тварин, каже начальник закладу Леонід Зелінський.
Прооперовано, вакциновано тисяча сто кішок. І десь приблизно відловлено в місті проведення операції і щеплення п'ятсот п'ятдесят собак.
Через двадцять один день після процедури собак та котів повертають на місце вилову. Безкоштовна стерилізація та вакцинація безпритульних тварин у муніципальному притулку діє на постійній основі. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Вінничани Валентина Гончарова та Данило Даніленко готуються до Кубку України з кульової стрільби. Тренування розпочинають із вправи «Холосте тренування».
Я обрав стрільбу. Мені сподобалось саме, як я як хлопчик, все время войнушки, стрілялки, і це мене, напевно, що заїло з самого дитинства. А потім вже ціка-, зацікавленість в тому, що ми їздимо на змагання і виборюємо всякі місця, і саме це е, спортивна зацікавленість з'явилася.
До сих пір. Можна розвивати в собі якості, такі як дисципліна, самовпевненість, ну і як і весь спорт, ну, жага до перемоги.
Данило розповідає, кульовою стрільбою по рухомій мішені займається одинадцять років. Хлопець – золотий призер чемпіонату світу з цього виду спорту. Зі змагань, які з двадцять другого серпня по друге вересня проходили у Баку, вінничанин у складі збірної України привіз чотири золотих медалі.
Дві вправи було це пневматична гвинтівка, дві вправи була мілкокаліберна гвинтівка.
Валентина каже, у цьому спорті двадцять років, на чемпіонаті світу у Баку здобула золоту, срібну та бронзову медалі.
Ми перші були у вправі тридцять вистрілів швидкого руху і тридцять вистрілів повільного руху. Другі ми були в дисципліні, коли змішаний рух. Але я ще в цій дисципліні була особисто третьою. Тренуюсь самостійно, тому що у нас не дуже багато тренерів, якби, які можуть допомогти. І в цьому виді у нас їх дійсно дуже мало.
Кубок України зі стрільби серед дорослих, до якого готуються спортсмени, з двадцять другого по двадцять шосте вересня проходитиме у Вінниці. Попередньо участь у ньому візьмуть понад півсотні спортсменів. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча сімсот сорок чотири прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.